Да? Да, дев'ятнадцять, ну, е, депутатів. Кворум необхідний для проведення а, позачергової сесії тридцять дев'ятої є. тридцять, тридцять дев'яту позачергову сесію Світловодської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Дякую, по-перше, депутатам, що відгукнулися і прийшли на позачергову сесію. І ще раз звертаюся до депутатів, щоб не запізню-, не, не запізнювалися, то ми просто швидше пройдемо ці питання. Зараз на розгляд порядку денного виноситься два буквально питання в освітній галузі, тому <clears throat> приступаємо до роботи сесії. Пропозиція підрахунок голосів при голосуванні доручити лічильній комісії в такому складі: Атамась Вікторія Михайлівна, Бакуменко Максим Анатолійович і Івасюк Мирослав Ярославович. Чи є у вас е, самовідвід, е, зауваження? Прошу депутатів проголосувати, натискаючи на свої пульти. Звуку немає. Іде голосування, будь ласка, зараз зі звуком наведіть лад. Будемо зараз проводити наново.
Будемо вважати, що, те, що це у нас тестове голосування було, да? Повертаємося ще раз до голосування. За склад лічильної комісії. Переголосовуємо. Будь ласка, уважно. вісімнадцять за, склад лічильної комісії затверджений. Прошу лічильну комісію визначитись, хто у вас буде головою лічильної комісії. Пропозиція Бакуменка, да? Е, Переходимо до розгляду порядку денного. Е, Пропозиція в цілому. Тут єдині два питання. Чи є у вас зауваження, пропозиції в цілому? Порядок денний в цілому, йде голосування. вісімнадцять за. В цілому прийняли порядок денний. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін статуту до статуту комунального закладу ліцей номер три «Лінгвіст» Світловодської міської ради та його затвердження у новій редакції. Прошу.
Так, доброго дня. Сьогодні зумовлено два рішення тим, тим, що попереднім, на попередній сесії було прийнято рішення про реорганізацію закладів з метою утворення ліцеїв. І пункт шість відповідних рішень було зазначено щодо винесення, необхідності винесення статутів на затвердження сесії Світловодської міської ради. Отже, перше питання про внесення змін до статуту комунального закладу ліцею номер три «Лінгвіст» Світловодської міської ради та його затвердження у новій редакції. А саме, внести зміни до статуту комунального закладу ліцей номер три «Лінгвіст», а саме пункт один один розділу один статуту викласти в наступній редакції, тобто комунальний заклад ліцей номер три «Лінгвіст» Світловодської міської ради Кіровоградської області належить до власності Світловодської міської територіальної громади, є правонаступником спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. І далі комунальний заклад ліцей номер три «Лінгвіст» а, є правонаступником прав та обов'язків наступних комунальних закладів, тобто це ліцей номер два та Власівський ліцей «Ерудит».
По цьому конкретному питанню є у вас зауваження, пропозиції?
А скажіть, будь ласка, на обговореннях у Власівці в будинку культури громада Власівська м, таку прохання, вимогу висувала, тобто щодо певних гарантій збереження десятих-одинадцятих класів саме у Власівській е, школі, ну, яка вже тепер буде ліцей, ліцеєм. І було озвучено, що в статуті це буде прописано. Тобто, чи це було просто прогнозування було, чи...
Е,
Зрозуміло. Дякую.
Дякую.
Чи є ще у нас питання, пропозиції, зауваження? Пропозиції в цілому. вісімнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання у нас про внесення змін до статуту комунального закладу ліцею номер сім «Перспектива» Світловодської міської ради та його затвердження у новій редакції.
Відповідно, так само комунальний заклад ліцей номер сім, правонаступник прав та обов'язків наступних закладів, а саме гімназія сучасної освіти дев'ять «Меридіан» та ліцей номер десять.
Є запитання, зауваження, пропозиції? В цілому пропозиція. вісімнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Це два єдиних питання, які виносилися сьогодні на позачергову сесію Світловодської міської ради. Дякую, шановні депутати. Питання, які виносилися на розгляд тридцять дев'ятої сесії Світловодської міської ради, розглянуті. тридцять дев'яту позачергову сесію Світловодської міської ради оголошуємо закритою.
Дякую депутатам за плідну роботу. Якщо є бажання, можливо, сьогодні ми зараз можемо спуститися до кабінету Світловодського міського голови, обговорити всі проблемні питання, які зараз є в громаді. Я надам відповіді і просто поспілкуюся, якщо є таке бажання.